Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. На початку п'ятого календарного року повномасштабного вторгнення атаки по всій Україні ознаменували початок дві тисячі двадцять шостого року ще більшими смертями, пораненнями та руйнуваннями. Також було призначено генерала Буданова на заміну Андрію Єрмаку, проведено вражаючу операцію подвійного перехоплення військовою розвідкою Буданова, а Ц Р У спростувало заяви Москви на початку цього тижня про те, що Україна намагалася безпосередньо атакувати Путіна. Ми повідомляємо, як австралійські танки діяли навколо Pokrovsk, чеченський ватажок Рамзан Кадиров був терміново доставлений до лікарні, а фінські власті обшукали та захопили російське судно в Балтійському морі. Крім того, у нас є інтерв'ю з журналістом, який досліджує колумбійських бійців, що приєдналися до Іноземного легіону України. Сьогодні п'ятниця, друге січня, три роки і триста чотирнадцять днів з початку повномасштабного вторгнення. Я почав з термінових новин про те, що генерал Кирило Буданов був призначений керівником Офісу в'язниці України. За останню годину президент Зеленський запропонував Кирилу Буданову, начальнику військової розвідки, посаду керівника Офісу президента. Президент Зеленський сказав: «Я провів зустріч з Кирилом Будановим і запропонував йому роль керівника Офісу президента України». На цей час Україна потребує більшої уваги до питань безпеки, розвитку оборонних і безпекових сил України, а також до дипломатичного треку переговорів. І Офіс президента буде в першу чергу служити виконанню цих завдань нашої держави. Кирило має спеціалізований досвід у цих сферах і достатньо сил для досягнення результатів. Я також доручив новому керівнику Офісу президента у співпраці з секретарем Ради національної безпеки і оборони України та іншими відповідними керівниками та установами оновити та подати на затвердження подальші основи оборони та розвитку нашої держави, а також подальші кроки. Зараз щойно повідомили, що пан генерал Буданов підтвердив, що прийняв посаду керівника Офісу президента України. У заяві він каже: «Я прийняв пропозицію президента України Володимира Зеленського бути керівником його офісу. Я продовжую служити Україні. Я вважаю посаду керівника Офісу президента ще однією віхою відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність. У історичний час для України зосередитися на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Дякую за вашу довіру. Я дякую всім своїм бойовим товаришам і всій команді військового округу Міністерства оборони України за їхню спільну роботу. Ми повинні продовжувати робити свою частину, щоб перемогти ворога, захистити Україну і працювати для досягнення справедливого миру. Продовжуємо боротися разом за вільне і безпечне майбутнє України. Ми переможемо. Це щойно від генерала Буданова. Немає деталей щодо його заміни на посаді голови ГУР, Головного управління розвідки. Я не можу уявити, що він буде виконувати обидві ролі, продовжуючи керувати управлінням військової розвідки і очолювати Офіс президента Зеленського. Тому ми чекаємо на повідомлення про заміну. Усе це, ви пам'ятаєте, відбулося після звільнення чи відставки, перепрошую, відставки Андрія Єрмака, давнього керівника апарату Зеленського наприкінці листопада.
Ця зміна відбулася на тлі великого корупційного скандалу навколо Енергоатому. Тепер генерал Буданов, точніше генерал-лейтенант Буданов, йому лише тридцять дев'ять років. Він очолює головне управління розвідки з дві тисячі двадцятого року. Ще не був офіційно призначений. Його запропонував президент Зеленський, прийняв генерал Буданов, але я все ще думаю, що є певна політична бюрократія, яку потрібно пройти. Але це оголошення було зроблено лише сьогодні вдень. Тепер на Новий рік президент Зеленський привітав Новий рік промовою, в якій наголосив, що мирна угода з Росією не може бути за будь-яку ціну. У новорічному зверненні тривалістю двадцять одна хвилина він сказав, що мирна угода за посередництва США готова на дев'яносто відсотків. Тепер це, ви пам'ятаєте, це не зміна, принаймні публічно, не зміна від заяв, які ми всі чули та обговорювали після зустрічі в Мар-а-Лаго минулих вихідних. Президент Зеленський сказав, чого хоче Україна. Мир? Так. За будь-яку ціну? Ні. У телевізійному зверненні він сказав, ми хочемо закінчення війни, але не кінця України. Ми втомилися? Дуже. Чи означає це, що ми готові здатися? Той, хто так думає, глибоко помиляється. Він продовжив, що підпише лише сильну угоду, як будь-який підпис, цитата, поставлений на слабкі угоди, лише підживить війну. Тепер ці слова трохи передують його вчорашнім коментарям про те, що Росія переносить війну в новий рік з понад двома сотнями дронів, запущених минулої ночі або позаминулої ночі, які в основному націлювалися на енергетичні об'єкти. Оператор енергетики України «Енергоатом» повідомив, що значна кількість людей залишилася без електроенергії. Залізнична та портова інфраструктура також пошкоджені в останньому обстрілі з початку нового року. Тепер Путін зробив набагато коротше новорічне звернення. Воно тривало лише три хвилини. У ньому він сказав, що Росія переможе у війні в Україні і говорив про долю Росії та єдність її громадян, що, за його словами, гарантує суверенітет і безпеку батьківщини, як він сказав. Він назвав дві тисячі двадцять шостий рік роком єдності народів Росії, описуючи ці народи як разом одна велика родина. Він сказав, що традиції, віра та пам'ять є об'єднуючими характеристиками і підкреслив, що російський народ об'єднаний у своїй безкорисливій та відданій любові до Росії та у підтримці воєнних зусиль Росії. Тепер, як я сказав, жодних реальних дипломатичних зрушень за останній тиждень з моменту тієї зустрічі в Мар-а-Лаго між президентом Зеленським і президентом Трампом. Володимир Зеленський сказав на початку цього тижня, що зустріч з радниками з національної безпеки країн коаліції бажаючих відбудеться в Україні завтра у суботу з американськими радниками, які приєднаються до цієї зустрічі віртуально. Після цього, як нам повідомили, відбудеться саміт на рівні керівництва у Франції наступного вівторка. Жодних додаткових деталей про ці зустрічі або коментарів від ширших членів коаліції бажаючих немає. Отже, останнє, що ми чули, було від президента України, тож це надійне джерело, але не остаточно підтверджене. Я не бачив цього ніде більше, але це має статися завтра. Ми повідомимо вам новини в понеділок.
Атаки по всій Україні продовжувалися в Україні та Росії протягом нового року, спричиняючи смерті та поранення. Сотні повітряних боєприпасів, головним чином дронів, були випущені по Україні. ДТЕК, яка є найбільшою приватною енергетичною компанією України, заявила, що дві їхні об'єкти були атаковані у вівторок. Сергій Лисак, який є головою Одеської міської військової адміністрації, сказав, що частини міста залишилися без електрики, води або тепла в новорічну ніч. У ніч на дві тисячі двадцять шостий рік Росія запустила двісті п'ять дронів по Україні, повідомили в повітряних силах. Українські повітряні захисники збили сто сімдесят шість. Щонайменше двадцять чотири дрони, однак прорвалися, вразивши п'ятнадцять місць. Щонайменше двоє людей загинули в перші години Нового року. Українські військові, за повідомленнями, вдарили по нафтовій інфраструктурі в різних російських та окупованих Росією регіонах вночі на Новий рік. Це багато з цього надходить від російських медіаканалів у Телеграм, які про це повідомляють. Попередні звіти кажуть, що українські сили знову вдарили по нафтопереробному заводу в Туапсе в Краснодарському краї. Це надходить з Телеграм, як я вже сказав, це на схід від Керченського мосту. Поруч було пошкоджено док, а також обладнання на нафтопереробному заводі. Місцева влада пізніше повідомила, що також було пошкоджено п'ять будинків і двоє людей отримали поранення внаслідок атаки. Раніше тієї ночі у новорічну ніч медіаканали в Телеграм, посилаючись на повідомлення жителів, також стверджують, що російсько окуповані громади в Луганській області були атаковані українськими військовими. Фотографії та відео, опубліковані в соціальних мережах і зняті місцевими жителями, здається, показують великі полум'я, що виходять з нафтових об'єктів у відповідних районах, де були удари. Тепер командир сил безпілотних систем України майор Роберт Бровді, відомий як Маяр, сказав у новорічну ніч, що елементи його командування вразили кілька російських енергетичних і військових об'єктів на або поблизу оперативних глибин, які вважаються від двадцяти п'яти до ста кілометрів у цілях по окупованих Донецькій, Луганській та Запорізькій областях, а також в окупованому Криму. Отже, ця зона від двадцяти п'яти до ста кілометрів – це не безпосередня битва, це не цілі на глибині для довгострокового пошкодження або вашої армії, або економіки. Але ці цілі в цій зоні вважаються такими, що безпосередньо постачають передову. Тож, можливо, це не вплине на бій, в який ви вступите сьогодні ввечері, але, можливо, протягом наступного тижня чи близько того. Це цікава зона, якою домінують дрони. І в багатьох випадках, якщо ви можете вразити це, то це дає вам більше свободи дій у тому дуже близькому бою, тому що ворог не може бути негайно поповнений. Це працює для обох сторін і, мушу сказати, більше на користь Росії. Здається, вони краще домінують у цій зоні за допомогою дронів на даний момент. Тепер, відповідаючи на російське звинувачення у здійсненні смертельної атаки дронами в окупованій частині Південної Херсонської області, українська влада вчора заявила, що продовжує дотримуватися міжнародного гуманітарного права і завдає ударів лише по військових цілях. Це сталося після того, як Володимир Сальдо, український політик, що став російським проксі-лідером на окупованих Росією частинах Херсонської області, звинуватив Київ у запуску трьох дронів на готель і кафе в селі Гори, що призвело до загибелі двадцяти чотирьох людей і поранення понад п'ятдесяти. Це, власне, коса, що виступає в Чорне море на півдні Херсонської області.
Дмитро Лиховий, який є речником Генерального штабу України, в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» сказав: українські сили завдають ударів виключно по військових об'єктах противника, об'єктах паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації та інших законних цілях з метою зменшення військового потенціалу країни-агресора. В інших місцях на фронті за останні кілька днів не було значних змін. Росія продовжує активно діяти в районі Гуляйполя в Запорізькій області. Кадри від тридцятого грудня показали колону з десятків російських солдатів, які просто йшли в тій місцевості. Усі з рівномірними інтервалами, не розосереджені. Ніякої видимої організації для забезпечення нагляду за допомогою дронів, нічого подібного. Кадри, це від української влади, показали, як українські дрони неодноразово скидали гранати на цю колону, вбиваючи багатьох солдатів. Тепер оборонні формування України на Донбасі орієнтовані. Якщо ви можете уявити цю територію, орієнтовану з півночі на південь, щоб протистояти атакам зі сходу, а також інші укріплення на півдні країни, зокрема в Запорізькій області, що дивляться на південь, вони здаються більш зрілими, ніж у тій області, південному Донбасі, де зустрічаються Дніпропетровська та Запорізька області. Отже, цей відносний успіх росіян у районі Гуляйполя. Російське військове командування заявило раніше цього тижня, що спробує об'єднати російські зусилля з півдня навколо Хоріїва, який наразі ефективно утримується, і району Гуляйполя на південь від укріплень Донбасу, але на північ від значних укріплень у Запорізькій області. Вони намагаються обійти ті місця, де укріплення найслабші, і просунутися на захід у напрямку Запоріжжя. Ем, це те, що вони намагаються зробити, і ми продовжимо повідомляти про будь-які переміщення там. Тепер Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у США, оцінює, що відносно швидші російські просування у дві тисячі двадцять п'ятому році навколо Гуляйполя і, справедливо кажучи, Pokrovsk, хоча це місто ще не повністю захоплене Росією, все ж були обмежені пішим темпом і часто використовували погані погодні умови, які заважали операціям українських дронів, умови, які, як вони зазначають, не триватимуть безкінечно. Російські сили намагаються проводити свої атаки під прикриттям дощу, туману та снігу, що ускладнює розвідку та ударні операції дронів. Однак перший російський нафтопереробний завод уражений українськими дронами далекої дії у дві тисячі двадцять шостому році. Це був Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, приблизно за сто кілометрів на схід від Керченського мосту. Кілька вибухів було зафіксовано там одразу після півночі за місцевим часом першого січня. Генеральний штаб України повідомив, що нафтопереробний завод Ільський був уражений баражуючими боєприпасами, що призвело до пожежі на об'єкті. Удар, за їхньою заявою, був частиною постійних зусиль України, як вони кажуть, підірвати військовий та економічний потенціал російського агресора. Тепер кілька історій про військове обладнання, якщо можна так сказати. Ця новина походить від Euromaidan Press. Австралія завершила доставку всіх сорока дев'яти танків «Abrams» в Україну, і вони вже вступили в бій у Pokrovsk. Танки прибули після п'ятдесяти п'яти днів морської подорожі в супроводі невеликої кількості персоналу австралійської армії. Потім вони пройшли фінальну підготовку в Польщі для негайного використання на полі бою. Українські війська були в екіпажі, були призначені та навчені, і вони вступили в бій.
Абрамси приєдналися до контратак на південь від залізничної лінії в Pokrovsk. Залізнична лінія проходить зі сходу на захід через місто, де, як кажуть українські сили, працюють над тим, щоб запобігти прориву росіян, який би відрізав шляхи відступу з Мінрату приблизно за п'ять кілометрів на схід. Австралійські танки просувалися вперед разом з бойовими машинами піхоти, як нам сказали, придушуючи російські вогневі точки, привертаючи увагу дронів, у той час як Б М П, бойові машини піхоти, бойова машина піхоти, якщо я правильно пам'ятаю, просувалися де могли. Один Абрамс, як повідомляється, був пошкоджений російськими дронами під час операції. Але, незважаючи на численні спроби дронів знищити його, він зазнав лише вогневих пошкоджень і вважається, що його можна відновити, хоча його ще не відновили. Екіпаж вижив і безпечно відступив. Тепер ми додамо посилання на цю історію Євромайдану в примітках до епізоду сьогодні. Інша новина була про те, що Україна розгорнула дві додаткові системи протиповітряної оборони «Патріот» для захисту своїх міст і критичної інфраструктури. Це Міністерство оборони України оголосило про це вчора. Розгортання відбувається після низки угод з Німеччиною, підписаних сімнадцятого грудня, вартістю один мільярд двісті мільйонів євро, приблизно один мільярд чотириста мільйонів доларів США, включаючи довгострокову підтримку та запасні частини для українських систем «Патріот». Ну, давайте подивимося на дипломатичний бік. Там є кілька цікавих історій. Ви пам'ятаєте, чотири дні тому, коли ми востаннє говорили, Росія заявила, що Україна намагалася вбити Володимира Путіна за допомогою атаки дрона на один з його палаців. Це тоді розглядалося як зручний звіт для Росії, зручний час для такої заяви, що з'явилася лише через кілька годин після того, як зустріч між Дональдом Трампом і президентом Зеленським у Мар-а-Лаго була визнана успішною. Непроривна зустріч, але успішна зустріч. Заяву про дрон одразу ж оскаржили багато спостерігачів, не в останню чергу через розбіжності в повідомленнях про інцидент між російським Міністерством оборони та Міністерством закордонних справ Росії. Плюс відсутність будь-яких кадрів цього нібито удару. Немає жодних кадрів про уламки або взагалі будь-яких доказів. Ну, в середу Міністерство оборони Росії опублікувало відео, яке, за їхніми словами, показує уламки одного з нібито дев'яносто одного українського дрона, які, як очікується, були запущені на Валдайський президентський житловий комплекс у північному Новгородському регіоні. Тепер це відео було досить швидко засуджено. Було повідомлено, що це був російський дрон «Джербер», плюс у тому відео були деякі інші дивності щодо показаного обладнання, що натякало на те, що все це було сфабриковано.
Також у середу, тобто лише два дні тому, Джон Редкліф, директор Ц Р У, поінформував Дональда Трампа, як нам сказали, з оцінкою агентства, що заява Кремля була неправдивою. Це повідомлення походить від Сі Ен Ен та Пі Бі Ес. Згідно з доповіддю Ц Р У, вони стверджують, що тієї ночі в Росії була атака дрона, але далеко від комплексу. Ви пам'ятаєте коментарі пана Трампа, коли новина вперше з'явилася, він спочатку був стурбований цим нібито нападом. Але після брифінгу Ц Р У Дональд Трамп поділився на своїй платформі Truth Social редакційною статтею New York Post з заголовком «Погрози Путіна показують, що саме Росія стоїть на шляху до миру». У цій статті ставиться під сумнів достовірність заяви Росії і стверджується, що будь-який напад на Путіна більш ніж виправданий. Більш їхні слова. Додано, що це іронічно, що Путін, який веде жорстоку війну майже чотири роки, вважає, що будь-яке насильство в його околицях заслуговує на особливе обурення. Гаразд, це дивна історія. Денис Капустін, один з найвідоміших антипутінських росіян, які воюють на боці України, був повідомлений мертвим двадцять сьомого грудня. Сказано, що його вбив дрон на Південному фронті. Відомий під псевдонімом White Rex, пан Капустін заснував проукраїнський російський добровольчий корпус у дві тисячі двадцять другому році. Ця група потрапила в заголовки новин у дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках, коли здійснила вторгнення через кордон у Білгородську та Курську області Росії. Тепер його давно переслідує Москва, і винагорода за його голову це відображала. Російські спецслужби пропонували п'ятсот тисяч доларів США тому, хто його вб'є. Росія виплатила цю суму після того, як з'явилася новина про успішний удар на початку цього тижня. Але те, чого не знали спецслужби Володимира Путіна, це те, що вони передали гроші безпосередньо Україні. Смерть пана Капустіна вперше підтвердив сам російський добровольчий корпус у заяві, в якій сказано: «Ми обов'язково помстимося, Денисе». Вони сказали це в Телеграм. Вони сказали: «Твоя спадщина живе далі». Але в новий рік пан Капустін знову з'явився живим і неушкодженим у відео, опублікованому військовою розвідкою України, ГУР, усім колективом Кирила Буданова. Генерал Буданов сказав: «Ласкаво просимо назад до життя». Він сказав це з іронічною усмішкою або тим, що можна вважати іронічною усмішкою для генерала Буданова. Він привітав пана Капустіна та його команду з успішною операцією з обману Росії. Виявляється, що головне управління розвідки разом з російським добровольчим корпусом розробили план інсценувати смерть пана Капустіна та отримати півмільйона доларів винагороди від Росії для використання у військових зусиллях. Генерал Буданов сказав: перш за все, пане Денисе, вітаю з поверненням до життя. Це завжди приємно. Я радий, що гроші, виділені на ваше вбивство, були використані для підтримки нашої боротьби. Отже, це новини. Денис Капустін не є фігурою поза критикою чи суперечками, це слід уточнити. Крайній правий екстреміст, колишній футбольний хуліган, він переїхав з родиною з Москви до Німеччини у віці сімнадцяти років, а потім у дві тисячі сімнадцятому році переїхав до України.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року, однак, йому заборонено в'їзд до Шенгенської зони за пропаганду неонацистської ідеології. У перші тижні повномасштабного вторгнення Росії пан Капустін допоміг створити підрозділи, які стали третьою штурмовою бригадою України. Вони відіграли ключову роль у захисті Києва, а пізніше стали відомими за запеклі бої на Східному фронті. Потім у серпні дві тисячі двадцять другого року пан Капустін створив російський добровольчий корпус з метою повалення Путіна і принесення, за його словами, миру в Росію. Його заявлена мета – покласти край режиму Путіна, цитую, брехні, корупції та беззаконню. Сказано, що він складається з колишніх рекрутів групи Вагнера, деяких колишніх агентів Еф Ес Бе та цивільних добровольців. Росія вважає його терористичною організацією, що дещо очевидно. Тепер російські суди двічі засудили пана Капустіна до довічного ув'язнення заочно за звинуваченнями у зраді та тероризмі. Київ зі свого боку заявив, українська влада заявила, що хоча він воює як частина української армії, його підрозділ під їхнім командуванням, але вторгнення в Росію не відбувалося за наказом Києва, вони сказали. З моменту цих вторгнень вважається, що група або воює на фронті, або займається диверсійними операціями через кордон у Росії. Дуже незвичайна історія про те, як це сталося, і я щойно побачив буквально за останні кілька годин деякі кадри, знову випущені відділом військової розвідки України, про нібито удар безпілотника по мікроавтобусу, який, як стверджується, перевозив пана Капустіна, які вони створили як частину цієї всієї дезінформації. Ви знайдете цю історію на нашому вебсайті. Ще кілька слів від мене. Лідера Чечні Рамзана Кадирова, ймовірно, терміново доставили до лікарні після надзвичайної ситуації на Різдво. За даними російського незалежного медіавидання «Нова газета Европа», Чечня була єдиним російським регіоном, який не був представлений на передноворічному засіданні Державної ради Росії, яке завжди очолює Путін. Воно відбулося двадцять п'ятого грудня. Пан Кадиров прибув до Москви напередодні ввечері у святвечір, але нам сказали, що і тієї ночі його здоров'я різко погіршилося і його госпіталізували до Центральної клінічної лікарні Москви на Різдво. Його здоров'я, яке, як нам кажуть, останніми роками було не в найкращій формі, його госпіталізували на початку минулого року на тлі попередніх повідомлень про некроз підшлункової залози з дві тисячі двадцять четвертого року. І нарешті на дипломатичному фронті, знову ж таки, досить Останній тиждень був досить насиченим, досить насиченим. Поліція Фінляндії затримала російський екіпаж танкера, підозрюваного у пошкодженні телекомунікаційного кабелю в Балтійському морі. Фінські власті затримали Фітбург, вантажне судно під прапором Сент-Вінсент і Гренадини у середу під час подорожі з Санкт-Петербурга до Хайфи в Ізраїлі. Фітбург був затриманий, коли стояв на якорі у фінських водах. Його підозрюють у, цитата, відповідальності за пошкодження кабелю, що проходить між Гельсінкі та Талліном у фінській затоці. Еліса, яка є фінським оператором телекомунікацій і власником кабелю, заявила, що пошкодження, цитата, жодним чином не вплинуло на функціональність її послуг. Компанія повідомила, що поінформувала фінські органи влади, як тільки виявила несправність у кабелі.
Речник фінської поліції заявив, що на цьому етапі поліція розслідує інцидент як умисне пошкодження майна, замах на умисне пошкодження майна та умисне втручання в телекомунікації. Багато обтяжуючих обставин. Тепер Міністерство юстиції Естонії заявило, що другий телекомунікаційний кабель, який з'єднує країну з Фінляндією, тимчасово вийшов з ладу в середу, хоча не підтвердило, чи це пов'язано з цим ймовірним інцидентом з перетягуванням кабелю. Алар Каріс, президент Естонії, сказав у соціальних мережах: «Я стурбований повідомленнями про пошкодження. Сподіваюся, це не був навмисний акт, але розслідування прояснить ситуацію». Олександр Стубб, президент Фінляндії, сказав: «Фінляндія готова до різних викликів безпеки, і ми реагуємо на них за необхідності. Більше від нього незабаром». У будь-якому випадку, ця справа, ймовірне випадкове перетягування якоря, перебуває під розслідуванням. Це нагадує інцидент, який ви згадаєте з грудня дві тисячі двадцять четвертого року, коли фінські власті піднялися на борт Eagle S, нафтового танкера, пов'язаного з Росією, який вважався частиною тіньового флоту. Вони підозрювали, що його якір пошкодив п'ять кабелів через Балтійське море. Однак спроба Фінляндії притягнути до відповідальності екіпаж Eagle S зазнала краху після того, як суд у Фінляндії постановив, що прокурори не змогли довести, що екіпаж навмисно пошкодив кабелі. Той факт, що судно було зупинено в міжнародних, а не фінських водах, також призвів до суперечки щодо юрисдикції. Тепер, коли Eagle Ace було затримано в данських водах, екіпаж не зміг пояснити, чому воно перевозило спеціальне обладнання, призначене для спостереження. У будь-якому разі, Балтійське море, я думаю, буде відігравати важливу роль або продовжить відігравати важливу роль у дві тисячі двадцять шостому році. Його перетинають до двох тисяч кораблів на день. Воно стало однією з найнапруженіших точок між НАТО та Росією. В інтерв'ю з The Telegraph на початку минулого року високопоставлений німецький морський офіцер сказав, що може бути дуже важко довести, що екіпаж «Ізгой» навмисно скинув і протягнув якір. Стівен Гече, контр-адмірал Бундесверу Збройних сил Німеччини, сказав, якщо у вас немає добре підготовленого екіпажу, він може скинути якір, тому що їм сказали чекати кілька днів, або через відсутність наказів, або через погану погоду, і вони не усвідомлюють, що під ними є кабель. Він сказав, що це дурість, тому що кабелі позначені на морських картах, але таке може статися. Це дійсно дурість і короткозорість. Тепер ще одна проблема полягає в підтвердженні, чи має будь-яке судно, яке нібито займається такою діяльністю, зв'язки з Росією. У багатьох випадках судна ходять під прапором іншої країни без очевидних російських зв'язків. Наприклад, Фітбург ходив під прапором Сент-Вінсент і Гренадини, колишньої заморської території Великобританії, острівної держави в Східних Карибах. Згідно з даними Лондонської фондової біржі, власником Фітбург є Fitburg Shipping Company Limited, менеджером є Albros Shipping and Trading Limited. Тепер ви згадаєте, що НАТО розпочало операцію «Балтійський страж», місію з боротьби з підозрілими суднами, пов'язаними з Росією у Балтійському морі. Ці зусилля очолює Німеччина, яка минулого року відкрила нову штаб-квартиру в Ростоку на північному узбережжі країни. Тепер я згадав Олександра Стубба. Я вважаю, що варто відзначити, що у своєму новорічному зверненні пан Стубб, президент Фінляндії, підтвердив підтримку України і сказав: наші відносини з Росією змінилися назавжди. Що залишається незмінним, так це те, що Росія – наш сусід. Як Фінляндія, так і Європа прагнуть мати функціональні та мирні відносини з Росією, але в кінцевому підсумку все залежить від дій Росії. Зовнішня політика ніколи не є просто чорно-білою. Вона включає багато відтінків сірого. Інтереси Фінляндії закликають нас бачити світ таким, яким він є, а не лише таким, яким ми хотіли б його бачити. Це означає, що ми повинні бути чесними з собою. Дипломатія Фінляндії не базується на моральному позерстві чи політиці ідентичності. Вона базується на цінностях, інтересах та діях. Потім у типовій манері заступника голови Ради безпеки Росії, іноді тверезий кремлівський рупор Дмитро Медведєв сказав: якийсь хлопець на ім'я Стубб каже, що відносини Фінляндії з Росією змінилися назавжди. Згоден, я теж на це сподіваюся. Я сподіваюся, що Росія ніколи не повторить помилку більшовиків тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Саме тоді Фінляндія проголосила незалежність від Російської імперії. Пан Медведєв пробурмотів, вибачте, сказав: Фінляндія повинна заплатити за свою огидну русофобію. Насправді вона вже платить. Стубб говорить, а громадяни платять. Ні, я не маю уявлення, про що він тут говорить. Гаразд, це був легкий старт. Ого, дві тисячі двадцять шостий, ми вже в русі. Це було лише кілька днів. Це все на зараз і на цей тиждень. Я постійно думаю, що сьогодні понеділок. Це не так. Сьогодні п'ятниця. Отже, це все на цей тиждень. Ми не працюємо в суботу та неділю. Ніяких попередніх записів. Ми повернемося в понеділок. Той самий час, те саме місце. О першій годині, за лондонським часом. Приєднуйтесь, якщо можете. Дуже дякую за вашу компанію. І від газети The Telegraph тут у Лондоні бажаю вам усім доброго дня. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.